Молодий юнак йде через парк і бачить бабцю, що сидить на лавці і гірко плаче. Запитує: «Бабцю, чому ви так плачете? У вас горе?» У мене вдома 22-річний чоловік. Ми займаємося сексом щоранку, а потім він встає, смажить млинці, сосиски, бере свіжі фрукти, заварює свіжозмелену каву і приносить все це мені в ліжко. Ну й чудово, а чому ви плачете? Бабця, продовжуючи схлипувати. На обід він готує домашній супчик з курочки та свіжих овочів і пече мої улюблені шоколадні тістечка з горіхами, а потім знову займається зі мною любов'ю. Чудово? Так чому ж ви плачете? Все ще хлюпає носом. На вечерю він готує розкішний яловичий стейк, дуже смачний десерт, а потім ми з ним займаємося любов'ю аж до 2 годин ночі. Ну, я дійсно не розумію, мадам, чим ви не задоволені? Бабулька, riдаючи і переходячи на виття. Я забубубула, де живу!